Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Дев'ять країн – Норвегія, Швеція, Фінляндія, Польща, Данія, Естонія, Литва, Латвія та Ісландія – виступили проти допуску Росії та Білорусі до Генеральної асамблеї Асоціації національних олімпійських комітетів АНОК, яка відбудеться з дев'ятнадцятого по двадцяте жовтня, куди запросили представників цих країн-агресорів. Норвезькі лижники, серед яких і Рагнхіль Хага, підтримують можливий бойкот чемпіонату світу, якщо туди допустять російських спортсменів в унісон. Їй подібне стверджують і кілька шведських лижників. Рішення щодо допуску росіян та білорусів до змагань Міжнародна федерація лижного спорту ФІС планує розглянути двадцять другого жовтня. Благодійний турнір «Хокейний байрактар», спрямований на підтримку України під час війни, відбудеться у польському місті Торунь з десятого по тринадцяте листопада. В ньому візьмуть участь дванадцять команд з восьми країн. Окрім господарів, в ньому зіграють клуби Фінляндії, Чехії, Литви, Швеції, Англії і навіть екзотичної, як для цього виду спорту, Мексики. Україну представить харківський «Витязь». Одним з амбасадорів змагань буде олімпійський чемпіон, дворазовий володар Кубка Стенлі, домінатор Домінік Гашек. Планується, що турнір підтримують Яромір Ягр, Дайнюс Зубрус, Даріус Кеспарайтіс, Петер Бондра, Маріуш Черкавський. Організатори планують зібрати п'ять мільйонів доларів, які потім спрямують на придбання для Харківської міської громади двадцять пожежних автомобілів і п'ятнадцять карет швидкої допомоги. Футбольний клуб «Рух» зі Львова долучився до унікального благодійного фонду «Трибуна героїв», який створений для системної фінансової підтримки сімей загиблих на війні футбольних фанатів з усієї України, і перерахував п'ятсот тисяч гривень на допомогу родинам постраждалих на війні футбольних уболівальників. Київське «Динамо» у День захисників та захисниць України подарувало Державній прикордонній службі України катер на повітряній подушці, який так і назвали «Динамівець». Особисто передати ключі та документи на нього українським захисникам прийшли голкіпери Георгій Бущан і Валентин Моргун, нападник Владислав Супряга та перший віцепрезидент клубу Віталій Сівков. Український напівсередньоваговик з боксу Тарас Шелестюк продовжує збирати кошти на квадрокоптери для України. З цією метою він виставив на аукціон рукавичку з підписом непереможного Флойда Мейвезера, який е, святкував успіх у всіх п'ятдесяти проведених боях на ринзі. Стартова ціна тридцять тисяч гривень, крок дві тисячі. Захисник донецького «Шахтаря» Сергій Кривцов відвідав родину, у якій без батьків залишилися семеро дітей. Сім'я мешкає у селі Воля Висоцька Львівської області. Опікунство над дітьми взяла старша дев'ятнадцятирічна сестра. Гірники допомагають родині і виділили кошти на ремонт житла та систему опалення. Кривцов привіз дітям подарунки і солодощі та познайомився з усіма членами сім'ї. Також він дізнався, чого ще потребує родина. Столичний баскетбольний клуб «Київбаскет» оголосив, що подарує ігрову майку з автографами тому, хто здасть в український полон Ігоря Гіркіна. Раніше Головне управління розвідки Міністерства оборони України запропонувало виплату у розмірі ста тисяч доларів за передачу відомого сепаратиста Ігоря Гіркіна Стрелкова в український полон. Баскетболісти на додачу до кругленької суми, до збору якої також долучилися, вирішили зробити і подібний власний презент. Раніше по десять тисяч доларів за живого Гіркіна пообіцяли заплатити Сергій Стаховський, Сергій Стерненко, Тарас Тополя та Валерій Маркус. Олімпійський чемпіон з греко-римської боротьби та за сумісництвом народний депутат України Жан Беленюк відкрив забіг за мир на підтримку України, що відбувся у Південно-Африканській Республіці за підтримки та й ініціативи посольства України. На його старт вийшли декілька тисяч місцевих мешканців. Сам Беленюк, зодягнений у чорну футболку з оригінальним написом «I am for Ukraine», виступив зі вступним словом. Екс-голкіпер футбольного клубу «Дніпро» та національної збірної Андрій Лунін, який нині захищає кольори мадридського «Реалу», став першим українцем, який зіграв в Ель Класико, одному з найяскравіших і принципових протистоянь світу, у якому його команда на власному полі з рахунком три один здолала каталонську «Барселону». Подібний результат було зафіксовано і в українському класіко, де донецький «Шахтар» був сильнішим від київського «Динамо». У цьому турі чемпіонату української прем'єр-ліги спортивний клуб «Дніпро один» святкував мінімальну перемогу три два у Львові над тамтешнім «Рухом», вирвавши звитягу на заключній п'ятій компенсованій хвилині до основного часу зустрічі. По її завершенні відбулася бійка між спортивним директором дніпровців Євгеном Красніковим та генеральним директором «Руху» Ігорем Дедишиним, в якій по обидва боки взяли участь персонали команд та деякі гравці. За таких обставин залишається гадати, чи вдадуться згодом до подібного Рінат Ахметов та Ігор Суркіс. Тим часом шоста поспіль перемога з різниці забитих і пропущених м'ячів сімнадцять два дала можливість дніпровцям і надалі перебувати одноосібним лідером турнірної таблиці, випереджаючи на два пункти гірників. Форвард спортклубівців Артем Довбик, який реалізував пенальті у зустрічі з «Рухом» з шістьма голами, веде перед у перегонах бомбардирів дивізіону. До цього варто додати, що захисник спортивного клубу «Дніпро один» Валерій Лучкевич успішно переніс операцію на коліні у Німеччині після травми, яку він зазнав вже на через п'ять хвилин, вийшовши на заміну у поєдинку третього туру Ліги конференції з Вадуцем з Ліхтенштейну. Деякий час гравець буде перебувати під наглядом лікарів, після чого розпочнеться процес реабілітації. Коней на переправі не міняють. Федерація баскетболу України пролонгувала угоду з наставником чоловічої збірної Айронсом Багацкісом. Чинний контракт пов'язує латвійського фахівця та Ф Б У до завершення кваліфікації на чемпіонат світу дві тисячі двадцять три, у відборі на який Україна змогла виграти лише один з шести матчів і майже втратила шанси потрапити на турнір. У листопаді синьо-жовті проведуть два заключні матчі одинадцятого з Нідерландами та чотирнадцятого з Іспанією.
Чоловіча команда слобожанського «Прометея» продовжує штампувати переконливі перемоги в чемпіонаті Латвійсько-естонської ліги. Цього разу наша команда з рахунком сто п'ять, сто шість на п'ятдесят розтрощила естонський Раквере Тарвас. Вона домінувала усі чотири чверті, особливо вражаючою перевага слобожанців була у другій тридцять три одинадцять та третій двадцять вісім дев'ять десяти хвилинках. Прометей одноосібно очолив турнірну таблицю, святкувавши успіх у всіх чотирьох проведених поєдинках. Баскетбольний клуб «Дніпро» став переможцем передсезонного турніру «Говерла Кап», який фінішував в Івано-Франківську. У заключний ігровий день дніпровці виграли у господарів майданчику Прикарпаття Говерли. Щоправда, цей матч було перервано за сім хвилин до завершення четвертої чверті через повітряну тривогу і відновлено його так і не було. Дніпру було зараховано перемогу за рахунку шістдесят два п'ятдесят п'ять, що був на табло на момент призупинення зустрічі. Окрім цього, наша команда зазнала поразки від столичного Київбаскету і здолала іншу команду Києва «Будівельник». І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.